Всім добре утро. У нас утро началось сьогодні з Толяном, з кохве. І ми вирішили, що зробити. Толік, хто не знав, може бути, повар. Ну, чи не повар. В общем, він повар, він хорошо готове. І вирішив, каже, давай зараз вийдемо, заработаємо на картошку. Як ми заработаємо? Насобираємо банок. Мука в нас є вдома соціальна. І він грозився сьогодні зробити вкусніші вареники. Поэтому сідайте поудобнее, це буде інтересно. Ми ще з дому трошки взяли этих баклажок. Ну, там так, небагато. Надо нам цибулька, картошка, та і все. І далі ви побачите шедеври від професіонала. Він вчора робив чебуреки, всі оці от моментики. Дуже сильно вкусно. Ставте лайк, підписуйтесь, кому не западло. Зараз би ми могли з ним взяти бутилку водки або дві, роздавити і лягти спати. Ну, ми стараємося, карабкаємося, що-небудь предпринимаємо. Правильно? Позвать Колю, шарахнуть, і всі звалилися, безпали. Напоминаю, що зробимо, питаємося хоча б. Цей лопушок розпустився, погодку вам покажу. Встали, дощ трошки йшов. Ну, вроді нормально, трошки ляпає, то нам не страшно. Що це за растіння, ви так мені не написали, там, де в нього лопухи. Ну, якщо так приложити мою руку, і воно таке розмірами, як я. Із негативних моментів це те, що ми не одні такі умні, якби всі люди сидять так само, як і ми, і ходять, теж збирають банки. Просто ніхто це не афіширує, а мені якби треба вам щось зняти, показати інтересне. Ну і з Толяна зробити, естественно, суперзвізду. З ним уже без шуток ходять, вже здороваються, кажуть, я вас бачила в Ютубі, вже сильніше мене узнають. Він запишився, вже теж дорога жизнь, в общем, у нього починається блогерська. От дивіться, ми зробимо не тільки вареники, а ще я вам напоминаю невеличкий плюс, навіть величкий плюс природі. Хтось викинув баклажку. Тоже можна було б з утра допити і піти спати, а не знімати відео. Но треба щось зробити, щоб щось вийшло і щось потім мати. Це буковка А. Да, без перчаток я брав салфетки, нема перчаток, треба йти купляти. Е, вот у нас там трошки є баклажечок. Ну, це ми вдома взяли великі, маленькі вже койде були понаходили, та я вирішив вам познімати відео. Дивіться, слідуюча банка стоїть. Це ми так от ідемо по алейці, понад дорожкою туди. Ну, це гріх її не забрати, це должна бути прийомна. Ніхіра вона не прийомна, Толік. Заберемо її, викинемо. Коротше, заберемо ще десь її викинемо. Хоча оця от фірма взагалі здається. По поводу Данії, поки ми йдемо, я вам розкажу, надо ж вам щось розказувати. Із негативних моментів, які я от, може даже, кстати, не негативний, ну мені це не понравилось, бо я привик зовсім по-другому. Ми були заболіли, хтось приніс простуду додому, кашель, соплі, слабость. Я кажу: "Толік, лежи, зараз я піду в аптеку, що-небудь собі куплю". Ага, і що я собі купив? Зайшов в аптеку, кажу, і порошочок мені треба від кашля. Вона каже, у нас такого немає. Виносить мені від кашля дитячі каплі, якісь не каплі, сироп. Ну, така маленька фляжка, сто п'ятдесят три крони, ну діло тут не в грошах. Я кажу, мені порошок треба, бо тільки він мені допомагає. Ні, і все. Прийшлося йти в Рему, в супермаркет, і купив я парацетамол. Все, що можна купити без рецепта. На тому конець. Ну, може, це навіть і к лучшему, що тут без врача ти нічого не купиш. Ми привикли як? Щось заболіло, пішов свій мішок таблеток набрав, якийсь пілюль, випив і все, вже ходиш огурчиком. Ні, тут, бачите, зовсім все по-інакшому. Може, із-за цього вони не хворіють, хрен його знає. А ми самі себе учимо от этим от сам собі лікар, да, Толь?
Позаглядували урни, немає. Позаглядували, нічого не трогали, нічого не доставали, щось з'їсти. Ми собі, ви зараз скажете, що ми там, не знаю, щось погане скажете, але ми собі можемо купити покушати легенько. Тут сама суть, коли ти це за безплатно, якби здав банки, взяв, їжа набагато вкусніша. Вареники, каже Толян, будуть і лучше варитися. Е, Зайшли поки в супермаркет, візьмемо щось собі попить і підемо далі шукати, бо дощ почався. чотирнадцять крон, два кілограма картошки. Не так багато банок і треба. Ну, ще нам цибулинка, та й все. Е, Дивіться, це ми достали баклажки. Саме інтересне, заходили, взяли. Це туди в копілочку нам ще плюс дві баклажки. Ну, от шукали баклажки. Зараз я вам покажу далі, ви будете в шокі. Просто у городі. Ну, він, бач, битий. Ну, він би вже сьогодні-завтра пропав, ми його ставимо на місто. Його тут явно лось не прийде, не з'їсть, бо тут просто супермаркет, тут от за цим зданням. І дивіться далі. От, відео ще про, гри- про, эти, про банки. Як вчора знімали там про гриби, я десь потім його виставлю. Білий гриб. Білий гриб. Е, Он білий гриб, я думаю, вам видно його хорошо. От білий гриб, дивіться, який красавчик. Он білий гриб. Зараз соберемо, я їх, естественно, що засушу. Вони молоденькі, красиві і потужні. Ми опять без ножика. Ну, ми цей раз не готовились, да, обычно з ножиком ходимо. Все, ми збираємо гриби, йдемо далі з банками, і потім будуть вареники. Побачите результат наших старань. Вареники з грибами. А можна зробити?
Конечно.
Так, все.
Картошка і грибами.
Вареники зробимо?
Конечно.
Все, будуть вареники з картошкою і з грибами. От, просто під ногами. Тут не таке інтенсивне движення, тут їздить там пару машин в час. Просто подивіться на цю красу. Там десь вони, о. Все чотенько. Дома їх обпатраємо, будуть просто вареники. Я вже чувствую, які вони вкусні, добрі. От ви бачите, коли ви нас підтримуєте, то в нас все взагалі чітко йде. Банки є, гриби є, вареники будуть, голодні не будемо, це вже великий плюс. Е, а от іще нам буде. Валяється одна, хтось пиво пив. Ми її легенько візьмемо, руки потім помиємо, щоб ви не кричали. На нас ніяка зараза не візьметься, і так заболіли. Заглянули ще одну. Інтересно, а ця не здається. Ну давай все одно заберемо її, вкинемо туди. У нас вже там ціла куча банок. Е, от стояночка машини, звісно, Жигулів немає. Толік, не знаєш, як вони живуть без Жигуля і без этого, без Лануса?
Не кидай я.
Дача непогана, і Volkswagen дешеві, да? А, вон що. Мені отакі от нравляться. Я б собі таке що-небудь дивився б. Та й може колись купимо, не може, а дай Бог купимо, якщо все в нас буде чітко. Е, Поки ми йдемо, я думаю, вам також буде інтересно. Зараз на секунду зайдемо в секонд-хенд. Може, щось є інтересне таке. Не знаю, щось фільдіперцеве я вам обов'язково покажу. От бачите, прогулялись, насобирали банок. І ті, що ми з дому банки брали, ми їх теж вдома знайшли, бо їх пацани повикидали, вони уїжджали, а ми забрали. Е, А от, наприклад, ми зайшли бігом. Тут є якесь клеймо цікаве, вон воно погано видно. Зеркальце. шістдесят крон стоїть цей це набор. У мене пальчик трохи вимазаний, тут таке саме клеймо десь є. Вон. Що воно значить, не знаю.
А еще вот, например, мужские, ну, тридцать девятый размер, эковские. Вон тут би стоїли десять доларів. І отакий гут'єр. Це якийсь робочий з желізним носком чи з пластиковим. От проходимо, хтось пив дорогі якісь напітки Бакарді, карта Бланка, це все по-серйозному. От якби ми бухали, зараз би можна було допити і піти собі спати спокійно. Ну ні, не в цьому случаї. Дивіться, який апарат плаває. Я не знаю, що він робить, мабуть, щось чисте. Оце робота в чоловіка. Спливеш собі на лодці і ти мене, мабуть, обрізаєш або берега, або якийсь там з тої сторони там он деревця є в річці, він, мабуть, їх поэтому равняє, кантує.
Головне берега не попутати.
Берега не попутать. <laughs> Каже, берега попутала улітка. Я вообще Толіку предложив, нам треба такий от велосипед, як ви можете за мене бачити. Я б туди сідав би з банками, Толян би за руль, і ми б їздили, тут би об'їжджали весь город за двадцять минут. Ну, з його то потужними ногами, це взагалі не проблема. А якщо це відео случайно попалось там тим, хто розподіляє по комунам з джоб-центра в Данії, Толян мечтає на такому кораблю плавати, і йому обов'язково видать якусь безкозирку таку, знаєте, щоб він, ну, капітаном буде на такому кораблю. Оце вже уровень починається серйозний. Толік, узнають тебе і будеш на кораблю плавати, прикинь, дівчат возить, а? По річці. З тої сторони у нас нето супермаркет, десь ми скоро будемо здавати баклажку, а тут дивіться, оп, якийсь монстр, по-моєму, енергетик. А, дивіться, ще можна було б його этот, теж допити. А так, якщо любите шарахнути, то в Данії взагалі це дуже вигодно. Пройшов, насобирав банок, напився, вон там те Бакарді стояло. І все, взагалі класно, чого нет. Бабки з неоткудова. Да, вони невеликі, ну чого нет.
Жизнь удалась.
Жизнь удалась, вийшов, нажрався вон Бакарді. Де ви ще можете випити безплатно Бакарді? Що він мені розказав? Ззаді нас таке здання чудове, красиве. І каже, сюди буває часто приїжджають українські якісь актори, да, вистави ставлять. Іменно тут в цьому зданні. Я не знав, перший раз. Покажу вам красивий ще один велосипед електро, я такого теж не бачив. Ну, серйозно гарний, на моторах. І такий от ще. Толік, тобі який такий? Чи отой другий? Не пройшло й одної минутки. Харбо. Це, кстати, таке, як я пив. Чи ні, я не таке пив, це пиво, мабуть, а, а я пив Харбо. Така ця недобра. Е, хватить собирати, я думаю, на все хватить, далі побачите. Починаємо працювати. Зараз три, чотири. Ці ми взяли дома, напоминаю, щоб ви не казали, бо пацани, там одна наша, по-моєму, була. Чи не було? Ні, це там навіть не, не було, моя дома осталась. Зараз покажу вам результат, що у нас вийде. Помните, що ми брали, що я казав, що в самому началі, що не приймається. Я ж вас не надурив, ми і а ну кидай. Ось дивіться, п'ятнадцять, зараз її просто забере і все. Вона уїхала. шістнадцять, а як так? На ній нема значка.
Вон, бутилка уїхала, яку теж білу знаходили з самих перших. двадцять, да? Все. А двадцять крон це на минуточку сто тридцять гривень. Десь так плюс-мінус примерно. Довольно таки непогані. От вони всі пересчитані бутилки, всім видно, надіюсь. двадцять крон непогано. Це три бакса. Візьмемо таку картошку, вона стоїть дванадцять крон за кілограм. Взагалі годиться наш варіант, то що доктор прописав. І нам треба ще цибулька. Цибулька, цибулька. Плюс беремо оцю цибульку. У нас двадцять, а там вийде скільки двадцять два. Нормально, я дві крони докину, нічого страшного. Просто погода у нас була погана. Купили картошку, купили цибулю. Можна було б забрати би ці бабки, піти в Квіклі, там би купити поштучно цибулі. Ну, суть ви поняли. І білі гриби, напоминаю, і саме важне. Почому, кстати, у нас в Україні білі гриби, бо я не в курсі. Попадалось в Фейсбуці, що півлітрова баночка таких маринованих двісті п'ятдесят гривень, і то це щось дуже дешево. Направляємося додому, самі бачите, погода і споганилась. Данська погода, чи датська, чи данська. Ми вже з Толяном, у нас і жога такої погоди, ми вже до неї привикли в магазин сходити. Поэтому ми не пішли в Квіклі, звісно, бо можна ще простудитися сильніше, а з таблетками, напоминаю, тут трошки сложновато. Коли вже в мене такий от буде з прицепом, банки будемо тягати. Ти готовий на такі банки збирати? Полюбе готовий. Ну, поснімаю вам процес готовки, буде, думаю, інтересно. От грибочки вже чищені білі. Толік чистив, я не чистив. Я ходив, тут куча в мене проблем всяких. Картошечка, картошечка. Ой, буде краса. А ще купили таку штуку, Толя посвітував. Зараз попробуємо, що воно таке розводить концентрат. Один он там плюс чотири на сім з половиною літрів водички. Як компот. І Толік вам покажу, він вибритий, красивий. <laughs> Процес готовки йде серйозніший. Грибочки ріжуться, цибулька. Толян, ну ти просто, ти просто бог, поняв? Ти бог кулінарії. От. А потім ще я вам покажу результат. У нас тут трохи шумно дома, ну нічого.
У нас казино.
Казино, <laughs> да. Зато не скучно, да?
Да, не то слово, да.
Считаю, дома, дома, правильно, дома, а як нет? Тоді ще дивіться, дядя Толя.
Всі ж, всі ж родичі.
Ну, а це, кстати, Толян вчора делав этот, чебуреки з того фаршу, що я десь показував, не пам'ятаю, чи на Дон Капусті, що ми теж брали того того. Це мій остався, я його прогрів. І, і ще, тут не пугайтесь, мене трохи бідлам. Ну, тому що багато людей, в мене гриби тут сушаться вже. Дивіться, які білі. Лена просила грибів, будуть їй гриби. От, от пили з Толяном кофе. Кохве, да? З сахарем. У нас ще є банка картошки. Я не знаю, десь я її знімав, вона колись потім вийде попозже. Там шість з чим-то кілограм картошки. Все, грибочки є. Зараз будуть варенички. Оце от зараз починається серйозний уровень. Олія дорога, соняшникова.
Все, на, я тобі довіряю, знаю.
Олію. Йдемо жарить. Зараз я там даже вже.
Сильному блогеру довіряю.
От скажи, вони не вірять, що у мене сильні руки теж.
Так, сильні теж волосаті.
А Толік вчора ставив світильник і сильними руками своїми звернув його. Осталось один плафон, чи той, остався саме тут патрон. Світильника немає. Ну нічого, бо в нас тут темно, так воно ночі, це, це все освіщення, тут нема лампочок у нас. Це, звісно, проблемка.
Процес готовки. Ну, в принципі, показувати нічого, картошка вариться, грибочки жаряться. Ну, італіан сильними руками. Людей мало, всі поуходили. Це хорошо. Да, білі гриби, звісно, пахнуть. Ну, потому що можемо ми собі, можемо це дозволити?
Да, звичайно.
Можемо. От так от.
Ответь.
Домашній хліб печуть. Толя каже, зніми, покажи. Звісно. Ну, у нас хліба хватає, от вареників у нас немає.
Ой.
Толік, ні, ти просто бог, ти просто бог готовки, я нічого не можу добавить. Все, следующее включение вам вже сделаю с этого, з комнаты, там, де буде готовий продукт. Е, тепер дивіться, поскольку ми ще хворіємо, навіть хворі ходили, вам знімали відео, вітамін С п'ємо, тисяча міліграм, це убойна доза для этих, для мікроорганізмів тих всяких. Ми їх просто викурюємо оттуда. Да?
Да-да.
Вони ж випадають, Толік, акуратней. Е, Це вже готова начинка. Ну, Толік делає, бо я не делаю. Я просто той знімаю мандю під руку, да?
Да.
Е, Зараз буде мука. І все.
Помощник наш.
Мука, вернее, зараз буде тісто, і будуть вареники, <laughs> помощник. Ну, ми знімаємо процес готовки, то дивіться. Спеціальні стаканчики, да, в тебе?
Да.
Именно треба таким оранжевим чи якийсь цвіта вирізати, воно ж по-другому не вийде.
Да. Однозначно.
Все Толік делає сам. Я чесно не шарю в цій темі, мені може би зробив би, ну, куди мені проти повара? Я не можу проти, проти нього, в общем, этот, конкурировать никак. Я кажу: "Толік, хоч тобі тут жінку якусь знайдемо, хоч ти він каже, не, не надо йому жінка. Може, мужика попробуй. <laughs> Хоч?
Музыка точно.
Мужика ні, ну може, якщо захочете, пишіть, Толян читав ваші коментарі, і він може вам щось этот, отвітить даже. Ну, він стісняється дуже. М, Віконечко відкрили, це ви бачите, там не туман, це і не дощ, мрячка з вітром, з усім воно воно несе. Ну, ми то вже банок насобирали на і вареники, нам це вже взагалі не грозить. Я от сидів на кроваті, дивився, як ліпляться вареники, і плакав. Подивіться, які вони один в один. Золоті руки. Просто золоті руки. По-моєму, мука попадалась того того. Ссылку оставлю, я напоминаю, всім вам рекомендую, не реклама, а чисто мій совет. Бабки економляться капітальні. Да? Ми тоді там двісті гривень, ми два дня жили, вообще на троїх спокійно. А якби двісті гривень тут, це, ну, я не знаю, як в Україні п'ять гривень. Ну, серйозний. Всі кажуть, що ти серйозний, мене колись пирнеш ножом. От всі так кажуть мені. Може бути. О, <laughs> під рукою. Вийшло раз, два, три вареничків гарних. Тепер все вбирається і буде варитися. Ще дві пустишки. В общем, если вы одинока женщина и живете в Хольстебро, вісімсот восьма комната, вас Толян жде. Він вас даже научить, преподасть вам урок, як варить. Начинаем телешоу. Дивись, яка красота. Не, Толік, ти просто молодець.
О.
Якщо мені дадуть скоро комуну завтра, то я буду з тобою сильно скучати з твоїми варениками.
За варениками, не за мною, да?
І за сильнішими руками мохнатими. Ти не дальнобойщик?
Ні, поки.
Ні, не був дальнобойщиком, ладно. <laughs> І ще, кстати, мене сьогодні назначили дежурним по кухні, я буду виносити мусор вечором. Я сразу поставив здоровий пакет, хай туди все скидають. Ну, я теж піду потім все викину, і все. Дежурство закончилось.
Ти подивись. Е, Перша партія є. Толіка, скажи ще, от якби я тебе не знімав, нічого б цього не вийшло, правильно?
Ну, конечно, я не.
Ну, самі чули, що я.
Перший раз вареники ліплю, бо ти знімаєш.
Конечний результат получився дуже впечатляючий. Дивіться, яка миска. Зараз ми це попробуємо. А що будемо потім їсти? Це ми попробуємо. Ще й сметаною. Оце от, оце наш уровень. Бачиш як? Махай всім пока.
Пока.
Пишіть, що він красавчик, правда. Я б так би не зробив би, конечно. Я язиком більше работаю, Толян руками. Ну, командна робота. Подивись, що робить. Ай-яй-яй. І да, того, того я вам оставлю там, де ми заказували продукти. Попробуйте, хто не пробував, всім рекомендую. Якщо ми тут Толяну жінку не знайдемо, то прийдеться мені на ньому жениться, бо, ну правда, <laughs> того дуже вкусно. А що робить, жизнь така? Це Європа тут, ну що, осудять, хтось в спину плюне, нічого, зато буду сюди з варениками і з чебуреками. Я думав, що це вже конець буде відео, але не тут то було. У дяді Толі проснувся серйозний талант. Зараз я вам покажу, що в нас виходить. Це він просто каже, давай ще ще піцу клепанем, щоб точно мені жінку знайти в вісімсот восьмій комнаті. Так що дивіться. Е, Пошли дивитися, я вам покажу. Це у нас буде на вечерю, на легку, знаєте, після шести не їмо. Е, і так, це піца. Там була якась знизу, не знаю, салямі, там якісь не салямі, зверху білі гриби, сир з трюфелями, куплений в Швейцарії. Ну, не наш в комнаті дали нам там всякі перчики, шмерчики. Ну, отак от якось сильно руки не засуну, бо в мене зараз вони згорять. Отак от. І це все зробив він своїми...
Дорого багато.
По-дорогому, да? От бачиш, ти почав відео зніматися, почалась твоя жизнь теж кардинально мінятися. Банки почав собирати. Бачиш? Раз по раз. <laughs> Со мною то не зв'язується, всі банки збирають. Тут у нас цвіти щось пов'яли. Ромашки якісь польові, щось не виходить. Надо сюди флориста. То якщо він засох, це на кухоньки стоять. Угу. Ну, нічого страшного. От скажіть, як так буває. Сьогодні банки собираємо в обід. От з ним же і собираємо, а потім на вечір піца з трюфелями, з сиром з трюфелями. Кстати, запах такий тих трюфелей. Може, він пропав, просто нам сказали, що трюфеля, як сир, сир є той дорблю. Каже, в магазині сільському у вас є сир дорблю. Вона каже, а що це, продавщиця, що це таке? Сир з плесенью. А продавщиця каже, ні, такого у нас нема, у нас є селедка дорблю, да? <laughs> З плесенью. Та ні, вроді все у нас чотенько, все пахне хорошо. Скільки минут?
М, Минут п'ять.
П'ять хвилин і будемо їсти вже ми серйознішу піцу. Колу не брали, ну, тому що... Хоча я завчора, з учора до сьогодні збросив пів кілограма. Змив потім, звісно. <laughs> Нам смачного. Дивіться, яка краса.
М, Смачного.
Женщины, дівчата, напоминаю, Толік ще вакансія відкрита на гарячого мужчину. Гарячий жеребець.
Да, да.
Так, дивіться, пишіть коментарі, він буде читати і сміятися. Или не знаю даже. <laughs> Комнату я вам, конечно, не покажу, де ми живемо. Оцю.
вісімсот восемь, да?
<laughs> Постукай.